Я сама, я тогда не соображала на тот момент. Я не битая ни разу ни кем в жизни не была. Черного колера есть штучки. Повідомляється про підозрюва, підозрюється чиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 кримінального кодексу України, реалізуючи свій злочинний умисел, направлений на умисне вбивство, а перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, діючи умисно протиправно, принесла один удар в область грудної клітини з лівої сторони. Поліцейські затримали одеситку, яка підозрюється у закінченому замаху на вбивство. Співробітники поліції встановили, що днями близько сьомої години вечора чоловік та нетвереза жінка посварилися в салоні трамвая, де та нецензурно лаялася зі знайомою. На зауваження попутника одеситка ще більше обурилися. Конфлікт між ними загострився, виникла штовханина, унаслідок якої громадянин ударив опонентку в обличчя, а потім вийшов на зупинці. Ображена містянка. Трохи пізніше наздогнала кривника і завдала йому удар ножем у груди, який дістала із сумки, після чого втекла з місця пригоди. Під час слідчо оперативних заходів поліцейські встановили особу правопорушниці. І наступного дня затримала її за місцем мешкання. Вона співпрацює зі слідством, висловила щире каяття і зізналася, що знаряддя злочину викинула. Наразі правоохоронці встановлюють його місце знаходження. На підставі зібраних матеріалів слідчі поліції під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури повідомили 37-річній фігуранці про підозру у закінченому замаху на вбивство. Тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин передбачений частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Суд обрав підозрюваний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.